Зоряну часу доби вам, громадяни! В ефірі 63-й випуск UENN. Міжгалактична аерокосмічна виставка 2954 завершилася кілька тижнів тому, залишивши за собою чимало важливої інформації. У чотирьох спеціальних випусках, присвячених цій події, розробники розкрили ключові аспекти, які визначатимуть майбутнє гри. У цьому відео ми зібрали найцікавіші моменти виставки, щоб ви краще зрозуміли, як розвивається всесвіт Star Citizen. А щоб не пропустити наші відео, лайкайте, підписуйтесь, тисніть дзвоник та донатьте ЗСУ. Усі посилання в описі до відео. В першому епізоді шоу, присвяченому міжгалактичній аерокосмічній виставці, Джаред разом із Річем і Джоном обговорили майбутнє космічних боїв і корабельних операцій у грі Star Citizen. Основною темою стала зміна концепції з часу знищення на час виведення з ладу. У майбутньому кораблі не будуть одразу вибухати, а їх пошкодження вимагатимуть ремонту й зусиль для повернення до робочого стану. Розробники прагнуть впровадити фізичну систему пошкоджень, яка враховує швидкість снарядів, силу удару та ефекти для відкриття нових можливостей геймплею, піратство, ремонт, розбирання на ресурси тощо. Для зменшення втрат від втрати кораблів будуть враховуватися страхування і алгоритми повернення кораблів, особливо для стартових чи невеликих моделей. Пріоритет надається балансу між втратами, глибшим геймплеєм і доступністю гри. Особливості, як от ресурсні мережі, збільшать час на ремонт і дозволять екіпажам краще управляти пошкодженнями, особливо на великих багатокористувацьких кораблях. Прогресія включатиме інтеграцію всіх ігрових аспектів і професій, таких як буксирування, ремонт, дозаправка і підтримка PvE та PvP балансу. Мета всіх змін – створити цікавий захопливий досвід для всіх гравців, незалежно від їхнього рівня чи ролі у всесвіті. У другому епізоді Річ Тайрер розповів, як повинні виглядати бої з капітальними кораблями, бо після демонстрації Squadron 42 на CitizenCon у гравців залишилося чимало питань. Бої з капітальними кораблями в Star Citizen – це складна система, що вимагає стратегічного підходу. Гравці не можуть просто атакувати великий корабль в лоб. Необхідно поступово руйнувати захист, турелі, системи близької оборони, щити та їхні генератори. Ключ до успіху – координація дій, сканування вразливих місць, атака визначених цілей та використання спеціалізованих ролей кораблів, винищувачі, торпедоносці тощо. Після пробиття оборони гравці можуть або атакувати критичні системи корабля, або зайнятися абордажем для захоплення. Маневри також грають важливу роль. Капітальний корабль може повертатися, захищаючи слабкі місця, тоді як супротивник може намагатися вивести з ладу двигуни. Усе це створює пазл, який потрібно вирішити, щоб перемогти. Бої за участю капітальних кораблів поєднують безліч аспектів гри: Від тактики до підтримки флоту і навіть порятунку екіпажу після бою, що робить їх найскладнішими і найцікавішим етапом гри. Друзі, коротка пауза між епізодами. Наразі ми допомагаємо зведеному підрозділу тактичній групі Велика Новоселівка, який потребує систему радіоелектронної боротьби для виконання бойових завдань. Сума збору 138 тисяч гривень. Кожен ваш донат – це реальна допомога нашим захисникам. Реквізити для підтримки знайдете в описі цього відео. Дякуємо за вашу підтримку.
Привіт, друзі! Ми, військові, звертаємось до вас із проханням підтримати важливу справу. Наразі нам необхідна портативна система радіоелектронної боротьби Т-1000, яка працює на 5 діапазонах частот. Це обладнання критично важливе для нашої роботи на передовій. Завдяки вашій підтримці ми зможемо ефективніше протидіяти ворогу та захищати наші позиції. Збір організовують Uncle Drone, Євген Антонов, Сергій Сахань та Ярослав Задоровський. Кожна ваша гривня наближає нас до перемоги. Деталі збору шукайте на сторінках організаторів. Разом до кінця. Дякуємо кожному, хто долучиться. Слава Україні!
А тепер повертаємося до нашої космічної мандрівки у всесвіті Star Citizen. Третя частина була цілком присвячена майстер-модам, і це була фінальна частина, присвячена кораблям і розвитку корабельного геймплею. Система майстер-модів мала стати основою для революції в космічних боях, але отримала змішані відгуки. Частина гравців хвалять її, частина критикують. Спочатку режими створювалися як динамічна система, яка буде еволюціонувати разом із розвитком гри. Наразі у грі є два режими – бойовий і навігаційний. Майбутня поява крафтингу і квантових прискорень матиме вплив на ці режими. Крафтинг дозволить гравцям покращувати кораблі до різних рівнів, від першого до п'ятого. Наприклад, якщо ви хочете битися на вищих швидкостях, вам знадобляться відповідні кораблі та компоненти для них. Квантовий прискорювач стане мостом між звичайною швидкістю польоту і квантовими подорожами. Це дозволить гравцям швидше долати відстані в межах планет або між точками інтересу. Прискорювач зможе досягати до 10% швидкості квантових подорожей і усуне затримки, пов'язані з переходом між різними режимами. Важливо, що гравець зможе налаштувати свої кораблі відповідно до своїх уподобань. Наприклад, ви зможете зберігати зброю активною навіть під час маневрування або прискорення, жертвуючи при цьому щитами. Загалом система буде більш гнучкою, надаючи більше тактичних можливостей і варіантів для різних стилів гри. Всі ці зміни є частиною більшого бачення гри, і вони спрямовані на створення цілісного досвіду. І в грі все ще залишається простір для вибору. Четверта частина була повністю присвячена історії героя Джекса Маклірі, головного внутрішньоігрового ведучого всіх виставок в грі. В студії був актор, який грає і озвучує його, Джонатан Буз. В цілому, це все із цікавого, що ми знайшли в чотирьох випусках шоу, які були присвячені міжгалактичній аерокосмічній виставці 2954. На сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. А якщо ви бажаєте стати частиною однієї з найактивніших і найбільших спільнот Star Citizen, ми чекаємо вас у себе. Для нас головне ваше бажання та адекватність. Також реєструйтесь за реферальним кодом, розміщеним під відео, та отримайте 5000 внутрішньоігрової валюти. Побачимось у всесвіті.